Всім привіт! Зараз хочу пересадити ось трояндочку таку. Це мені чоловік на восьме березня подарував. Ну, я собі вибрала таку, захотілося таку трояндочку. І, ну, такий горщик, і дивіться, в ньому тут декілька їх. Я хочу, мені, мені здається, що їм затісно тут. Та й взагалі треба його пересадити в інший горщик. Ось підготувала горщик, у мене тут вивільнився. Ось такий. Сподіваюсь, вам гарно чути, тому що я свою петличку, свій мікрофон залишила на дачі, то от як є вже. І ось, ось так, дивіться. Зараз ви, вивільнимо його від торфу, корінці ці. Так хочеться зберегти її. І не знаю, о, бачите, тут декілька, декілька рослинок. Так виходить, як і з лавро, лавром. Я вже показувала, лавр благородний купувала, є відео. Ну, більше розділяти не буду, мабуть, так і посажу. Оце тут два і тут. Можливо, якийсь і збережу рослинку якусь. Ну, ось такі. Тут змішала е, торф з садовою землею і вермікуліту додала в земельку. Так що так розправимо корінці. Ну, видно вам. Так, це приберу. Розправила корінці і зараз засиплю сумішю, яку я при, при, приготувала. А потім ось у мене кореневін, пролью кореневіном розбавленим. Бо я всі рослиночки свої проливаю кореневіном, поки вони гарно не приживуться. Тут ще так. Одну трояндочку я вже пересадила і знайшла ось таке малесеньке відерце у мене було, бо горщиків вже не, не вистачає, нема. І ось сюди насипала керамзиту вниз, трішки земельки. Ось, і отак ставимо. Це мене розправа, ну, може, ще чуть-чуть корінці вивільни. Отак.
Ось ставлю і знову засипаю землею і проліємо ось такі трояндочки. Сподіваюсь, у нас все вийде. І я потім покажу, як вони цвітуть, чи все з ними добре. Ці троянди можна, я думаю, що трішки заглубити. Нічого з ними страшного, навпаки, це навіть краще для них. Тому що, ну, як і садові, ми завжди на трішечки заглублюємо. Ось. Давно в мене вже, колись давненько в мене були ці троянди, росли, рожеві, дрібнесенькі, кімнатні. Та, ну, пропали чомусь, не знаю, що з ними не так, можливо. Не, не змогла доглянути, та шкідники напали на них. Ну, щось було не так і пропали. То сподіваюся, ці вже треба буде купити чистий лист, ну, для і добриво, і як, щоб чистенькі листочки, щоб від шкідників, треба подивитися, там є, є, продають. Зараз всякої хімії вистачає, то будемо старатися зберегти ці трояндочки. Ну, дуже вони мені подобаються. Така квітка гарна, подивіться, дуже гарна. Ось. Краса. Ось я вже й пересадила свої трояндочки, <laughs> прибрала стіл, бо твій, свій творчий безпорядок прибрала. І ось такі красунечки. Я не обрізала квіточку, ну, вже ця доквітає, а ця тільки розквітла, мені шкода було. Ось. І пуп'янок ось буде ще один квітувати. Поки так розділила на дві, хоча можна було б і на чотири розділити. Ну, я вже не ризикнула, нехай хоч так буде. Ось, бачите, які гарнесенькі вийшли у нас <laughs> горщики.
Цей був вивільнений, ну, пропала рослинка тут, і добре, що в мене зберігся горщик, а більше горщиків нема. Ну нічого, і в цьому поки поросте. Як все буде добре, тоді я перевалочку зроблю в інший горщик. Поки так. Хай зростають. Одну трояндочку я поставила собі ось тут на прикроватний столик. Такий у мене столик. Дзеркало тут і... <laughs> А це мої трави. Це я робила отакий букет сухий своїх злаків. І до сих пір це стоїть. Я на дачі ще кращий стоїть. Ось, і отут буде стояти моя трояндочка. Це, дивіться, в, в Аврорі купила отакий декор. Він був по знижці гарній, двадцять дев'ять гривень. Так він дорожчий набагато. Подивіться, яка краса. От мені він сподобався. Думаю, за двадцять дев'ять гривень чому б і не купити. Ну, така прикраса. <laughs> Привіт всім. Всім привіт і гарного настрою. А другу трояндочку я поставила сюди між креслами. Тут у мене журнальний такий е, столик. І на ньому буде отак стояти, прикрашати наша трояндочка. А тут у мене міртове дерево. Я його восени на ринку купила і теж купувала як одне, а коли почала пересаджувати вже ось недавно навесні, а там е, було два корінці, і я їх розділила, одне ось, ось такий гарнесенький, більший сюди поставила. Це в мене свічечка така ароматизована, така смачно пахне. Ось, а другий вже поставила на підвіконня, він малесенький, то нехай там зростає. А тут ось на кухні на підвіконні зростає мій лавр благородний, ось який ми купували в Епіцентрі. Я залишу посилання е, в коментарях. Так що, кому цікаво, я там теж пересаджувала, розсаджувала, їх виявилося в одному горщику тринадцять рослинок. А це вже, бачите, це вже нові прирости, а це малесенький. О, деякі сидять, поки не дають прирости. Ось. Це восени я його садила. Ну, сподіваюся, все буде з ним добре. Ось такі. Ну і інші по іншим підвіконням стоять, нехай зростають. Сподіваюсь, з ним все буде добре. Звичайно, я всі їх собі не залишу, парочку собі залишу, а інші продам, кому подарю, а кому продам. Ну, так. Ось так. <laughs> Всім миру і добра. До зустрічі!